ВахеГуру. Сьогодні лунний день під назвою Павук. Але це дуже добре. І ми зробимо вправу Павук. До перемоги!
Доброго часу, і ми з вами зробимо медитацію Павук. Це медитація з Гатки бойового мистецтва Сікхів для активації третього ока, і докладніший опис буде нижче. Палицю ми тримаємо ось таким чином. Не так, а саме як меч. Там, де палець, там і лезо. І вправа полягає в тому, що ми обертаємося навколо меча або палиці всередину, або в одному напрямку в один бік, або в інший, але над головою. І при цьому активуємо третє око, і ми можемо ходити поперек назад в сторону. ВахеГуру!